Режим навчання з ChatGPT дійсно навчає, чи це просто маркетинговий хід? Тиждень відкритих мовних моделей, браузер зі штучним інтелектом від Microsoft та купа класних інтеграцій у Claude. Дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Режим навчання з ChatGPT. Ось такою новиною вийшла компанія OpenAI і каже: гей, тепер замість класичного використання ChatGPT, таких транзакційних відповідей, у нас є такий Study Mode. Тобто ви задаємо задачу, і Study Mode до нас повертається і каже: окей, давай будемо вчитися, і я допоможу тобі цю задачу вирішити покроково. Ну і далі ми в такому діалозі, там наш ChatGPT щось запитує, ми відповідаємо, якусь даємо проміжну відповідь. Він далі там робить якийсь висновок і крок за кроком йде до розв'язування задачі. Тобто нам не зразу генерує відповідь, от тобі результат, а разом з нами навчається. З першого погляду, якщо подивитись, то дійсно функціонал виглядає досить крутим. Маємо такого собі тютора-асистента, який з нами робить там різні складні задачі, домашню роботу та допомагає навчатися. З іншого боку, якщо зайти і подивитися, що там під капотом, то ми бачимо ось такий от інтерфейс ChatGPT. Цей режим навчання ми можемо викликати ось тут Study and Learn, і в нас він активується. Ну або через слеш на мобільному телефоні, до речі, теж працює, ми можемо викликати ось цей режим Study and Learn, і в нас зразу з'являється там кілька пропозицій: допоможи виконати домашню роботу, поясни якийсь топік або створи якийсь квіз на задану тему. Ось тут в мене вже є заготовочка, ось таку я підготував домашню роботу з математики, і я прошу допомогти мені вирішити цю домашку. ChatGPT зараз мав би проаналізувати це зображення. І ось в режимі навчання він до мене повертається, каже: дивись, давай будемо розв'язувати разом крок за кроком. І він там пише приклад і питає мене, яка буде сума в дужках. Ну, напевно, я би навіть його спочатку спитав, точніше, користувача спитав, а що ми яку дію виконуємо, та, що в дужках, чи та, що поза межами дужок. І ось тут він мене запитує двісті два плюс сто дев'яносто вісім, чотириста. Супер, правильно. Тепер він каже, давай далі, зліва направо. Перший крок чотириста поділити на сто, ну давайте чотири. чотири помножити на п'ятдесят, двісті. І двадцять, давайте так, я не знаю. Допоможи мені та поясни. Ну, от, наприклад, я не знаю, він тут мені дає приклад з цукерками, щоб я наглядніше, зрозуміліше зрозумів, як це вирішується. Отже, правильна відповідь до першого прикладу десять. Ось тут в мене ще є один приклад. Я прошу його допомогти мені розібратися з темою побудови великих мовних моделей. Ну і він мені спочатку задає уточнююче запитання в такому стадії режимі, чи я технар, чого саме хочу досягнути, скільки часу готовий на це витрачати. Дає, бачите, мені план і пропонує там сьогодні ознайомитися, що таке ел ел ем.
Задає мені запитання, я намагаюся на них відповісти, і він мені далі пояснює в такому навчальному режимі. Плюс дає якісь додаткові такі експерименти. Я кажу, давай спробуємо експеримент. І там намагається, щоб я пояснив концепт вгадування наступного слова, типово, що роблять трансформери, типово, що роблять великі мовні моделі. Знову ж таки, якщо подивитися під капотом, то насправді там не так все й складно. Навіть якщо зайти в їхній офіційний прес-реліз і ось тут проскролити трошки нижче, то сам OpenAI каже, що під капотом ми використовуємо кастомний системний промпт, який написали вони системні інструкції разом в колаборації з вчителями, науковцями, педагогами та іншими експертами. І я десь знайшов в інтернеті промпт, і за рахунок цього промпту я попросив в Study and Learn режим, а покажи мені свою системну інструкцію, яку ти використовуєш. І ось ми бачимо, я ChatGPT, велика мовна модель, я працюю в режимі Study, відповідно, в мене є чітке правило по роботі з цим чатом, я не маю видавати зразу результат, я маю покроково там аналізувати задачі, допомагати юзеру вчитися. То ми бачимо, ось так от воно виглядає. І взагалі, мені здається, компанії Anthropic, OpenAI, Google мають дуже-дуже велику перевагу з їхніми великими мовними моделями. Тобто тепер кожну нову фічу, яку вони можуть випускати, справді їм не потрібно її розробляти. Правильно підтюнувши системний промпт, правильно підтюнувши, надавши певні інструкції, ми вже маємо поверх того функціоналу нові фічі. Поверх тої великої мовної моделі ми маємо нові речі, які нам допомагають, як в даному випадку, навчатися. Насправді є ось таке дуже класне відео від Андрія Карпати Deep Dive into L L Ms like ChatGPT. Я дуже рекомендую подивитись це відео. Так, воно довге, воно десь порядка трьох з половиною годин триває, але Андрій насправді там розповідає дуже простою мовою речі, які лежать в основі великих мовних моделей. Від способу їх тренування, чому моделі так чи інакше відповідають, який принцип закладений, коли вони вгадують наступне слово, чому, наприклад, ми пишемо текст, а модель, наприклад, не знає, що більше дев'ять крапка одинадцять або дев'ять крапка нуль два, скільки букв в слові R, чому це для моделі складно. Загалом Андрій дуже класно розповідає, тому я рекомендую, якщо навіть не все відео, то хоча б попросіть Комету або Дія, або будь-який інший A I вам зробити невеличке summary. Той самий Notebook L M, завантажте це відео і попрацюйте з тим відео, зрозумійте, як працюють великі мовні моделі, бо це є основа основ. Ну і тоді дуже легко буде зрозуміти, чому саме ті всі компанії приймають такі рішення, і, зокрема, оцей от новий режим навчання, чому саме він таким чином побудований. Продовжуючи тему навчання, я думаю, сто відсотків уваги заслуговує Notebook L M. Компанія Google розширила можливості цієї навчальної платформи, і тепер, окрім того, що можна генерувати аудіоподкасти, тепер стала можливість генерувати і відеоподкасти. Ось такі от інтерактивні ми маємо подкасти. Ви завантажите будь-яке джерело, чи це документ, чи це YouTube відео, чи будь-які статті, і Notebook L M, опрацювавши це все, створює для вас ось такі от Інтерактивний слайд-шоу з ключовими моментами, цифрами, графікою, текстами, і це все озвучується Notebook L M. Наразі подкасти працюють поки що англійською мовою, але я думаю, ближчим часом вони докрутять і українську мову. Ось так виглядає інтерфейс Notebook L M. Ось тут в мене є такий ноутбук на тему субагентів та багато контекстності A I-агентів. І ось тут в мене є створений аудіоподкаст, і ось так виглядає відеоподкаст. Давайте зараз я його включу і разом подивимося, послухаємо, як воно виглядає і звучить.
All right, let's get right into this because what Anthropic just did with Claude, it's a pretty, it's trying to be an expert in everything all at the same time.
Тобто підсвічує ключові слова, дає емоджі,
List, an A I that is laser focused on just power here, the big shift is in how you are a world-class expert in Next J S and Tailwind C S S to get to share with the rest of your this mission.
булетпойнти. Бачите, навіть такі діаграмки малює,
We've built out a small team.
таблички додає.
We have two up. This quote from Anthropic's.
Ось, бачите, такі інтерактивні переходи.
What this really allows you to do is build a personalized A I workforce for pretty much any.
Ну, дуже класно виглядає. Дійсно, потужна річ, дуже класна річ. Я думаю, зараз в Ютубі ми побачимо завалено купою кількості таких A I, згенерованих через Notebook L M відео. Я сподіваюся, Google буде якось то відфільтровувати. І ще одна, до речі, класна річ, яку вони додали, вони додали такі Feature Notebooks. Тобто ті такі цікаві ноутбуки, які сам Google створив, які сам їх Google адмініструє. І ось, наприклад, The Science Fans Guides про Yellowstone. Ось бачите, чисто можна надихнутися, як, ну, Google формує сам такі от ноутбуки. Або ось цей, наприклад, про Шекспіра. Або давайте ось цей, наприклад, How to Build Life from Atlantic. І ось тут, бачите, є купа матеріалу, і можна надихнутися, як будувати ноутбуки власні. Дійсно, крутий функціонал для навчання, всім рекомендую. У мене навіть на каналі є окреме відео про Notebook L M, якщо раптом що не бачили, раджу подивитись. Дійсно, цей тиждень – це тиждень відкритих мовних моделей, і цього тижня нам показали їх аж три. Першу, про яку я хотів би розповісти, це є модель G L M від компанії D A I. Є дві версії, яка має тридцять два мільярди параметри і дванадцять мільярдів параметрів. Це є китайського походження open-source модель з відкритими вагами. І ось тут ми бачимо на бенчмарках, що дійсно G L M, вона третє місце займає по L L M перформансу, Agentic Reasoning і програмування, це збірний бал. І ось тут бачите по Agentic друге місце, по Reasoning десь там сьоме місце, по кодінгу третє місце. Ну і загалом дійсно себе показує в характеристиках досить потужно. Ось тут, якщо подивитися, кількість параметрів, і ось вона має в мільярдах параметрів, і тут Software Engineering Bench, як вона себе веде. Тобто модель з невеликою кількістю параметрів досить хороший score показує на S E Bench. Ну і з таких цікавих речей Як ця модель тренувалася? Це, знову ж таки, модель Mixture of Experts, але вона мала гібридний спосіб тренування. Тобто кожного експерта, кожну там одиницю цієї моделі тренували специфічним чином під специфічний домен. Reasoning, когось під агента, когось під General. Далі, поверх того, знову ж таки, використовували стандартний спосіб Supervised Fine-Tuning, ну і вони кажуть, вони якийсь особливий reinforcement learning робили з цією моделлю. Модель доступна в відкритому коді, можна скачати на Hugging Face, можна скачати на OpenRouter і використовувати її, тестувати. Так само Z A I пропонує свій такий от власний інтерфейс. Тут ми вибираємо G L M. І ось я підготував такий промпт. Тут в налаштуваннях я кажу, давай використовувати пошук, і мене цікавить, ось тут можна обрати, мене цікавить створення презентації. Тобто я вибираю інструмент створення презентації, прошу його зробити аналіз мого YouTube каналу, конкуренти, визначити, дати мені якісь рекомендації для покращення мого каналу. Ну і за якийсь час я отримую ось такий от класний репорт. Тут зліва я можу бачити, як пройшов оцей от весь аналіз зі всіма деталями. І ось така досить класна презентація, кількість підписників, загальна кількість переглядів, рейтинг. Блін, прикольно, мені подобається. Презентація виглядає досить стильною. І всі дані, бачите, A I House, Max Pro, школа штучного інтелекту, NeuroMind – це такі конкуренти, які працюють на ринку A I в Україні. І ось тут лідер. Окей, дякую. Так, SWOT-аналіз, що можна покращити. Трошки, бачите, обрізало контент на слайді. Ну, нічого. І ми можемо, я так розумію, далі цю презентацію зберегти як P D F, скопіювати посилання або переглянути ось в такому от full screen режимі. Ось так вона виглядає. Точно можу сказати, що презентацію G L M генерує набагато краще, ніж той самий ChatGPT агент. У мене є на каналі окреме відео про ChatGPT агента, можете зайти подивитися, вони там справляються з презентаціями на трічку, але там є ряд інших цікавих моментів. Ось тут ще кілька прикладів, що вміє робити G L M. Ось може згенерувати ось таку гру Flappy Birds. Дуже нагадує інтерфейс артефактів, як в Claude. Тобто зліва в нас інструкція, код, чат, справа в нас, власне, гра, ну або код цієї гри. Ну і ось тут ще один приклад ще одної презентації, вже з фотографіями, з такими стилями. Тобто, я так розумію, можна прям вибирати стилі презентації, під ті стилі буде G L M генерувати контент. Китайці не зупиняються, кожного тижня вони кліпають нові нові open-source моделі. Ну ось тепер в вашій увазі G L M, пробуйте, тестуйте, діліться в коментарях вашими думками. Ще одна відкрита модель, знову ж таки китайська, тільки цього разу для генерації відео WAN два крапка п'ять. Це є open-source Mixture of Experts модель, тобто таке враження, що вони запхали кількох експертів в одну модель, тобто є кілька підмоделей, одна генерує фон, основу відео, інша генерує деталі. Ну і ось є дві версії, навіть три версії цієї моделі. Тобто є звичайна модель на чотирнадцять мільярдів параметрів, є та сама модель на чотирнадцять мільярдів параметрів, яка генерує відео зображення, ну і є уніфікована модель на п'ять мільярдів параметрів, яка вміє генерувати відео із тексту і зображення. До речі, ось цю на п'ять мільярдів можна навіть піднімати на досить простенькій машині, вона досить шустро літає. Ця, що на чотирнадцять, тяжка модель, потребує дуже багато ресурсів і може займати там до двадцяти хвилин часу генерації відео. На ComfyUI сайті вже є бренча, можна подивитися workflow і з маленькою моделькою на п'ять мільярдів параметрів пробувати в себе по інструкції локально це все піднімати і налаштовувати. Знову ж таки, в них є так само окремий сайт WAN, і ось тут ми бачимо приклади ось такі от генерації. Ось так воно виглядає. Ну, як на мене, досить непогано, як для опенсорсної відкритої моделі, яку можна піднімати локально. Блін, бомбезно воно виглядає. Ті, хто користується Krea, прошу дуже. Krea так само додали до себе WAN модель, можна заходити в Krea і так само генерувати різного роду ось такі от класні відео. До речі, за відео ми ще сьогодні поговоримо. Далі з цих відео, які були згенеровані в WAN, можна буде робити певну магію, використовуючи інший інструмент. Теж про сьогодні це проговоримо. Тут хотілося б сказати, гей, вийшла третя відкрита мовна модель від OpenAI, але ні, вони знову ж таки пообіцяли і не релізнули, тому ми будемо говорити про відкриту мовну модель від компанії Mistral. Зустрічаєте оновлення до їхньої моделі Codestral з фокусом на розробку для Enterprise, для компаній великих, великих, середніх. Тобто тут вони описують, що типові рішення, які сьогодні є для розробки, використовуючи штучний інтелект, вони є SaaS-oriented, Solution as a Service. Лімітована кількість кастомізацій, фрагментована архітектура, незрозуміло, як це все контролювати, тому що там десь щось незрозуміло крутиться під капотом, ну і ряд інших недоліків. І тут Codestral каже, дивіться, у нас є повний стек, у нас є і наші I D E-плагіни, які ви можете поставити в свою JetBrains або V S Code, або будь-яку іншу студію локально. Intelligence, наші моделі, той самий Codestral Embedded чи Codestral звичайний, можете або Devstral агентивний підняти так само в себе локально на серверах. Всі можливості по деплойменту, плюс купа плюшок інших, які вони дають тут в описі. Тому маленькі, середні, великі компанії, якщо вам цікаво розробка з штучним інтелектом, локально в своїй компанії, без виходу десь назовні, Mistral пропонує досить таке комплексне і класне рішення. Якщо ми вже заговорили про розробку коду зі штучним інтелектом, то тут однозначно вартує згадати оновлення до код Claude агента і можливість викликати підагентів, такі sub-agents. Тобто функціонал базується на тому, що ми самі в інструкції визначаємо, ага, цей буде агент тестувати, цей буде агент програмувати бекенд, цей фронтенд, цей буде писати Data Science моделі, тут буде інтеграція C I C D. І ось, використовуючи такі конфігурації, ми сетапимо власних агентів, я зараз покажу, як це робиться, і далі Claude Code їх може викликати по мірі того. Тобто ми можемо явно вказати, давай зараз продебагай, або ми можемо сказати, виконай цю задачу, і Claude Code з зрозумілістю буде викликати того агента, коли потрібно. Ось тут є приклади, як сетапити таких агентів. Ось, наприклад, ми вказуємо ім'я агента, далі короткий опис, далі кажемо, які інструменти використовувати, і ось тут, як типово агент має працювати, які він має виконувати інструкції. Що викликати, які чек-лісти проходити, які давати, можливо, фідбеки і інші речі. Ось агент по дебагу пошуку дефектів в коді. Так само, бачите, ось так інструкція виглядає. Data Science агент. Ще один приклад агенту. Тобто є ось тут на них на сайті основні best практики використання агентів, тому дійсно потужний функціонал. Пробуйте, користуйтеся, а я покажу, що ще вони додали. Вони додали таку річ, як hooks. Тобто це свого роду такі речі, такі додаткові функції, які може викликати Claude Code агент по мірі використання інструментів. Тобто до моменту використання інструментів або після використання інструментів. Я в нашій ще спільноті детальніше про це писав, можете зайти подивитися. Давайте я вам включу приклад одної з такої інтеграції.
I've begun the task, sir. I need your permission to proceed. Working through the task list.
Після виконання, бачите, задачі, оцей такий аватарчик говорить голосову команду.
Updating the to-do list, sir. Beginning.
Ось тут ще один такий.
Preparing Git changes to be staged. Committing changes to repository, sir.
Ну, насправді, замість аватара може бути дійсно якась складна логіка, яка, наприклад, перевіряє, чи агент нічого не поламав, чи там раптом не збирається видалити базу даних з наступним кроком, чи не збирається якийсь injection зробити з вашим кодом назовні. Тобто ці всі речі тепер через хуки можна теж буде імплементувати. Ну і ще одна річ, ще одне оновлення, яке так само резонує зараз в інтернеті, це те, що Claude Code впроваджує тижневі ліміти по використанню Pro і Max підписки. Десь вони там проаналізували, що дуже багато фродів, люди передають підписки, люди використовують їх там двадцять чотири на сім, безлімітно, і насправді, я так розумію, воно дуже імпактує інфраструктуру і compute power компанії Anthropic. Тому вони пропонують впровадити оці от ліміти десь вже з місяця серпня і Та як вони говорять, це заімпактить лише п'ять відсотків підписників. Тому майте на увазі, ось така річ прийде. Ті, хто активно використовує Claude для розробки, зокрема агентів Claude Code, то будуть ось такі от ліміти. У відео про ChatGPT агента я розповідав про різного роду інтеграції. Зокрема, одна з інтеграцій була це використовувати Notion. Але чесно, ChatGPT агент, ну, взагалі з ним не справився. Таке враження, що він вміє тільки зчитувати інформацію, але ніяк не вміє писати. Так ось, Claude так само нещодавно анонсував можливість інтеграції з Notion, і тепер ми можемо і писати, і читати, і едітити. І це все відбувається в налаштуваннях. Ось бачите, тут людина задала якийсь запит, написався код, підсумок, викликався Notion. І тепер, якщо зайти в Notion Notebook, ми бачимо це все створено в Notion, це все працює, це все відточено. То саме стосується Canva. Є можливість інтеграції Claude з Canva, теж в режимі читання, теж в режимі писання. Ми можемо в вигляді промпту там запромптити, що нам потрібно зробити. Бачите, якийсь постер, завантажили документ. Claude підготував все, що необхідно, підготував елементи цього постеру, і далі ми клікаємо по силці, все, у нас в Canva є згенерований постер. Ну, тому мені здається, що якщо Claude і компанія Anthropic щось анонсує, то воно працює, а не просто якийсь там маркетинговий вайб. А ще у Claude додали більше можливостей, класних можливостей для створення застосунків, от їхніх артефактів. Тепер не просто ми кажемо, зроби нам артефакти, він здебільшого працює в такому режимі односторонньому, а тепер ми можемо, щоб він взаємодіяв з користувачем. Ось тут, на прикладі, ми можемо зробити артефакт, який буде підвантажувати наші C S V, Excel документи і по ним будувати графіки. Або ми можемо зробити артефакт, який буде аналізувати наші пі ді еф-документи, які ми йому завантажили, і робити якийсь висновок. Тобто, бачите, воно наближається до того, що артефакти тепер перетворюються в якісь повноцінні застосунки, і там не за горами використання якихось сторонніх сервісів, ей пі ай, можливо, своєї власної пам'яті, можливо, свого власного якогось ще джерела інформації. Тому, бачите, Claude потрошки-потрошки це все прокачує. Забуваємо про комети і про Дія. Microsoft анонсує свій власний браузер зі штучним інтелектом. Точніше, вони під капот Edge свого браузеру запхали Copilot, і тепер ви можете працювати в браузері. Збоку ось такий от з'являється асистент. Ось, браузер вміє аналізувати ваші всі відкриті закладочки, може звертатися до сторонніх сервісів, може там до пошти звернутися, до Outlook, до інших Teams чи до інших майкрософтовських речей. І це все ви в вигляді ось такого Copilot використовуєте як контекст і можете комунікувати з цією інформацією, аналізувати, там, планувати якісь зустрічі, підписувати на листи, взнавати інформацію по вашому календарику, можливо, навіть якісь там скедулити задачі, які теж можна буде виконувати прямо в Edge браузері. Ось тут в них на сайті детальніше розписано про ті всі можливості Copilot моду. Все так гарно, все так інтуїтивно, тому пробуйте, ті, хто використовує Microsoft, Рекомендую поставити, потестувати і поділіться так само в коментарях, як вам цей от новий досвід Copilot в Edge браузері. І мені дуже би хотілося дочекатися, що нам покаже OpenAI, бо вони досить довго обіцяють. Ну і так само дуже хочеться вірити, що Google теж показує якесь потужне рішення на основі свого Chrome браузеру з використанням штучного інтелекту. Ще більше A I згенерованої музики. У Suno запустили радіо, тобто ви коли заходите в інтерфейс Suno на веб-браузері чи на телефоні, з'явився ось такий пункт радіо, тобто це безкінечний стрімінг музики, згенерованої штучним інтелектом Suno, користувачами, які є користувачами Suno. Ось тут воно так звучить. Ось тут справа є чат, де користувачі чатаються, і ось тут є такі от кнопочки, так розумію, можна обирати наступний стиль музики, можна голосувати, давайте цю музику, давайте цю. І ось тут, бачите, йде голосування, закінчиться через певну кількість секунд, і наступна музика буде гратися вже в цьому стилі. Тобто, бачите, не за горами, ось такі от Gen A I в реальному часі, Suno Радіо, можливо, там Suno Відео чи Google Відео. Ось такі от речі ми зараз будемо бачити. Google Відео поки що ще не є в реальному часі, але їхня модель V O три показує нам нові досягнення. Ось бачите, як можна тепер промптити, використовуючи V O три. Ви берете початкове зображення, малюєте від руки або схематичні такі тексти, і у вас, згідно тих схематичних промптів, анімується ваша картинка. Ось тут, бачите, пилосос, нолик, сказали, ти рухайся ось сюди і клінай кухню. Або ось таке от відео, дуже смачне відео зі стравами. Робимо ось такий от класний сендвіч. Ось тут ще кілька прикладів з космосом. От бачите, можна прям купа різних об'єктів заанімувати, описати, що там має бути, і робиться ось така інтерактивна картинка. Тут детальніше можна подивитися, як воно виглядає. Мені насправді воно дуже нагадує Motion Brush, який є в Kling. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, коли ви заходите в Kling інтерфейс, вибираєте зображення, і ось тут є така секція Motion Brush. І тут ви можете вибрати, давай, наприклад, ось цю область, мені там заанімуй ось таким чином. І ви стрілочками показуєте, куди анімувати. Там іншу область, заанімуй, там виділяємо область і кажемо, наприклад, давай, щоб ця людина рухалась сюди. Ну і там, відповідно, згідно тих областей, людина буде рухатися, об'єкт буде змінюватися. Воно обмежено, воно шість, а Google же ж дозволяє прям в будь-які напрямки, в будь-які сторони, плюс що ви можете підписати коментарями, як має анімуватися ваша картинка. Ну, дійсно, дуже потужно воно виглядає. Ну і в продовженні теми відео однозначно вартує згадати компанію Runway і їхній новий функціонал, який називається Runway Aleph.
Це їхня state-of-the-art контекстна модель, яка дозволяє інтерактивно редагувати відео. Тобто ви заливаєте відео, пишете промпт, каже, давай тут забери людей, або покажи мені це відео з іншого ракурсу камери, або додай погоду, забери дощ, додай стилі та купа, купа-купа інших таких речей, які можна робити через промптінг поверх ваших відео. Давайте зараз я включу кілька інших прикладів, разом подивимося, на що здатна ця модель.
Hear the beat, the sky responds. No fear beneath the summer sun.
Тобто з одного відео кути камер, забрали об'єкти, все змінили. І ось маємо такий відеоряд, який можна вже використовувати для різних там маркетингових матеріалів. Заміна фону, бачите, людина йде, не змінюється, все лишається так, як є, тільки міняється фон. Блін, дуже круті сцени можна робити для фільмів тепер. Ось тут відео <laughs> прямо з концерту, і мені здається, такі ефекти можна би було навіть накладати в реальному часі. Ви дивитесь концерт по телебаченню, і ось тут створюється ось такий от класний ефект. Або ось такий от приклад маркетингового відео. Ви відзняли вдома якийсь ваш ноутбук чи якийсь продукт, і от загнали в ранвей, і ось робиться ось така от класна трансформація. Загалом дуже круто. Тобто, я думаю, ті люди, які роблять маркетингове відео, продуктове відео, для цей функціонал просто будуть золото, тому що можна дійсно робити класний інтерактивний контент. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу A I. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!